Кожен новий день.
Ми працюємо для вас і разом з вами,
підтримуючи ваш власний медіапульс.
Соціальна країна. Твій простір довіри. Думки вголос від цікавих гостей.
Як бачите, світ не перевернувся.
Україна налаштована серйозно, і ми підемо до кінця.
Вот это человек страдает, а ты сиди там в своем корыте и, и не тявкай.
Будемо говорити з Антіном Мухарським. Не пропустіть.
Важливе поруч. Почуй влучні коментарі.
До влади можна мати претензії. У мене є претензія до влади.
Треба негайно провести кадрові зміни на митниці і прикордонній службі.
І ось десь тут вже а, виходить конфлікт.
Це є велика проблема української політичної культури.
В чому запорука якісного вибору?
Насправді ми не захищені чи то в супермаркеті, чи то в спеціалізованих магазинах.
На самом деле это даже по маркировке можно увидеть.
Завжди сучасне, класне, цікаве різним аудиторіям.
Доступно та пізнавально про сучасне навчання.
Bonjour, comment ça va?
Ça va, ça va, merci et vous?
This is crucial.
Від актуального до мистецького.
Ми закохаємо вас в українське.
Про мистецтво яскраво.
В вашій студії це особливо символічно звучить.
Свіжий погляд митців на культурні тенденції України та світу.
Вишиванки – це все прекрасно, але треба йти далі. Українське може стати трендом.
Розфарбуй будні разом із гостями культурної країни.
Це ж дискусії, які безкінечно точаться.
Щодня о п'ятнадцятій тридцять на соціальній країні.
Дивіться у прямому ефірі. Слідкуйте та коментуйте на сайті каналу «Спортивні події». Країна спорт. Граємо на перемогу!
Трансляція телеканалу «Соціальна країна» здійснюється через супутник Амос два. Мовлення доступне у місцевих кабельних мережах по всій території України та через ай пі ті ві телебачення.